Місяць тому я зробила мамопластику, і мені точно є що вам розповісти.
Наркоз – це те, чого я боялася найбільше. Чому в мене майже віднялася ліва рука? Видна дата операції, першу, яку я відмінила. Зараз поясню чому. Що мені рекомендував лікар з того, що я не чула від інших лікарів.
Знімала для вас відео до підготовку у лікарні, розповіла про лікаря, ціну, відновлення та трохи страждань. Реабілітацію через два та три тижні після операції. Тож давайте дивитися.
І так, дівчата, три тижні після моєї мамопластики сьогодні я готова вам розповісти, ну, плюс-мінус усе, що можу з цього питання, зробити це у динамічному, <clears throat> наскільки це можливо, форматі, щоб не було нудно і було максимально інформативно, тому що я вивчала багато інформації, в мене є мій вже досвід, і для себе я теж шукала інформацію, дуже хотілося подивитися щось таке вичерпне в одному місці. Я сподіваюся, що я зможу для вас стати одним із таких джерел. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Отже, давайте почнемо. Перш за все, лікар. Лікаря я обирала за відгуком, відгуками. Зі мною О Ж К живе дівчина, яка робила в нього операцію. Влітку минулого року помітила, що вона зробила груди, впевнилася у цьому, делікатно в неї спитала, і вона люб'язно відповіла на всі мої запитання, показала саме шрами від операції. В мене був підгрудний доступ, як і в неї, тобто так лікар працює у такій техніці. Це підгрудний доступ, у якому, після якого залишаються такі невеличкі шрами. Вони дуже якісно виглядали, дуже тендітно. Робила я операцію у Дніпрі. Я, мабуть, цього не сказала. Ми живемо в Дніпрі. І це, звичайно, що ідеальний формат, коли ти робиш операцію у своєму місті, тому що я чула історії дівчат, які, наприклад, їхали в інше місто, і потім після доби у лікарні вони поверталися у своє рідне місто на потязі. Це жах, це ад, це те, що я нікому не побажаю, тому що ти відчуваєш кожну кочку, кожен камінчик, і, звичайно, що ідеальний варіант робити там, де ти живеш. Ідеальний, але інколи нереальний. Я вважаю, що за гарним лікарем можна поїхати і в інше місто, і в іншу країну, якщо ти в ньому впевнений, якщо саме у нього ти хочеш робити. На вагах завжди буде переважати лікар, те, наскільки ти відчуєш його своїм лікарем, так як було і з моїм, мені просто пощастило, що саме такий лікар був і є у Дніпрі.
Вечір перед операцією я нанесла маску для того, щоб трошки відновити обличчя. Я не знаю, з якої причини, воно мене неймовірно сухим стало, дуже реактивно реагує на будь-які кислоти, хоча раніше взагалі такого не було. Коротше, нанесла маску з керамідами та Olaplex. Ось такий теж для того, щоб трошки його зволожити. І завтра я спробую вранці заплести дуже такі тугі косички для того, щоб вони залишалися на мені якомога довше, довше Зберігалася свіжість голови. Тож зараз просто прийму душ, посушу голову, поголю ноги і так далі, для того, щоб бути якомога довше просто чистою, тому що, знову ж таки, не розумію, через скільки після операції я реально зможу нормально прийняти душ, нормально взагалі скупатися.
В результаті косички я не заплітала, хоча насправді я все ж таки вважаю, що це було б дуже зручно, але в них є таке повір'я, що треба йти на операцію із розплетеними косами, так мені сказала медсестра. Я не хотіла їх збивати, дуже хотіла якби в'їхати трохи в їх вайб, тому згодилася і нічого не заплітала собі. Я пішла до нього на консультацію восени минулого року. Після консультації я зрозуміла, що це саме він. Консультація для мене пройшла дуже комфортно, тому що він, знаєте, залишає після себе таке враження дійсно гарного професіонала, але який все ще користується такою простою технікою людяного спілкування. Тобто, коли людина з тобою трошки жартує, але при цьому не перегибає. І ти розумієш, що з ним можна легко спілкуватися, тобі там не страшно задати йому якесь там дебільне або незручне питання. Тобто дуже комфортний у спілкуванні, при цьому залишається справжнім професіоналом і дійсно лікарем, якому ти можеш довіритися. Первинна дата операції, першу, яку я відмінила, зараз поясню чому, була на грудень місяць, на початку грудня місяця. Якраз я прорахувала, що зимовий сезон – це більш сприятливий сезон до операції саме через корсет, тому що влітку може бути досить спекотно, в ньому воно там може все пітніти, воно і так не суперзручно, а коли спека, це ще більш незручно, плюс в мене є дитина, ми ходимо, наприклад, там у басейн і так далі, і влітку. Влітку ситуація, ну, трошки більш складна, але не нереальна, давайте так. Зараз вже оцінюючи мою реабілітацію, я думаю, що спека – це не найбільша взагалі моя проблема була б. Було дві причини, чому я її відмінила, перенесла. Тому що, по-перше, в наше місто прилетіла та сама міжгалактична ракета «Орешник». Це було феєрично, скажімо так, це було дійсно страшно, тому що це було щось нове, щось, що ми не звикли чути, тобто це незвичайні вибухи, це незвичайні звуки, це щось було нове, дуже потужне, і, ну, ми реально всі дуже злякалися, тоді дуже багато розмов ходило про ядерку, і я розуміла, що якщо таке станеться, то мені важливо бути фізично підготовленою для того, щоб бути надійним партнером для чоловіка, надійною мамою, сильною, яка зможе, ну, зробити все, щоб врятувати свою дитину. Я про це дуже думала багато, і мені було страшно. Це по-перше. По-друге, операцію не можна робити в період місячних. А в мене був дуже-дуже великий цикл. Саме той він тривав сорок з чимось днів, тобто найбільше, найдовше взагалі за усю мою історію жіноцтва. Перерва між місячними, я маю на увазі. І я їх чекала, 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 воно все збилося. Я розуміла, що щось дивне відбувається з організмом. Я почала пити ось ці стабілізаційні препарати для місячних, але не допомагало. І я розуміла, що в мене, ну, плюс-мінус випадає, випадають місячні саме на ці дати. Але якщо бути чесно, добре, я, в принципі, могла ризикнути, але через саме ось цю безпеку, я безпеку, я вирішила, що, ну, це зараз просто тупо і не на часі, і я відмінила. В нього є певна черга. І в мене було два варіанти. Перше, робити у клініці, у якій він зазвичай робить операцію, це коштує дешевше. Зараз, щоб не напортачити, я саме тут додам цифри, тому що через те, що я робила потім в іншому місці з тим самим лікарем, я не пам'ятаю ось цю точну різницю, але можу вам її радо написати, я тільки перевірю мою переписку. Можна було робити операцію у Генезісі. Генезіс – це приватна клініка, вона спеціалізується там на різних типах операцій, там і народжують і так далі. Це гарна, приватна, надійна клініка, але там ем, операція коштувала дорожче. І я це розуміла, я одразу спитала, чи можна саме там перевірити. Його адміністратор мені сказав, що, типу, йдіть перевіряти саме там, тобто я не даю такої інформації, хочете там, йдіть туди. Я подзвонила їм, сказала, що мені треба, ну, приблизно на ось такі дати. Вони сказали, так, без проблем, він у них оперує кожен четвер, це буде коштувати от настільки дорожче. Мене це влаштовувало, і вони повели себе максимально професійно. Тут знімаю шляпу <laughs> перед Генезисом, саме перед сервісом. Вони абсолютно точно відпрацювали взагалі свої гроші на сто відсотків. Вони молодці, вони вели мене от від моменту, коли я сказала так, до моменту, коли там мені робили першу перев'язку. Люди мене записували, трекали мої аналізи, заспокоювали мене там, де треба було, а треба було, тому що я, наприклад, захворіла перед операцією, зараз про це розкажу. Коротше, вони молодці. Дуже мені все сподобалося, сервіс і так далі, дуже рекомендую. За це е, можна переплатити. Сьогодні рівно два тижні після операції. Е, я за кермом з десятого дня. В принципі, мені доволі комфортно це робити, особливо у першій половині дня. Коли я їду вже назад із роботи, мені не так комфортно, просто тому що м'язи дійсно втомлюються. Коли я питала, наскільки швидко мені, мені можна сісти за кермо, лікар сказав, що, в принципі, як тільки я сама відчую, що готова, але він не на сто відсотків це рекомендує, адже коли м'язи напружуються, вони натягують на себе набряк. Відповідно, я буду скидувати набряк довше, аніж якщо б я цього не робила. До лікаря наступного разу мені треба прийти через місяць від сьогодні, тобто через півтора місяці після операції буде ще один огляд. Я запланувала мою операцію на шосте лютого. Я розуміла, що це рівно за місяць до мого дня народження, у мене шостого березня. Я готувалася, берегла себе як могла, але, на жаль, за десять днів до операції, перед тим, як я вже мала здавати аналізи, стається якась, якесь гостре вірусне захворювання в мене. Потім дуже швидко, але все ж таки перехворіла моя донька. Мені було так погано, як було у період, коли я захворіла короною. Я навіть робила тест на корону, він був негативним, але це було жахливо. В мене боліло абсолютно все. Ми з'їздили з моїми дівчатами просто на відпочинок на турбазу. Там ми вживали алкоголь. Алкоголь я вживаю дуже рідко, я думала, що саме це через це.
Мені так погано, але виявилося, що я дуже сильно захворіла, в мене була височезна температура, в мене боліла кожна клітиночка мого тіла. Я розуміла, що я не можу затягувати, я не можу другий раз відміняти операцію. Я робила абсолютно усе, що могла, включно з якимись народними засобами, до яких я ніколи не звертаюся. Але я робила все, і у кінці кінців мені стало краще. Я зробила декілька крапельниць для того, щоб теж допомогти своєму організму, здала аналізи, вони були чудові, виключенням тих показників, які відповідають саме за одужання після гострої вірусної інфекції. Я поспілкувалася з терапевтом, з анестезіологом, дуже приємний теж виявився чоловік з величезним стажем роботи, його дуже сильно всі хвалять, хвалили. Було дуже для мене важливо саме це спілкування також, адже наркоз – це те, чого я боялася найбільше. Я впевнена, що більшість дівчат не роблять або відкладають, або так і не зважуються на операцію саме через страх наркозу. І ніхто вам не допоможе. Тобто і я зараз сказавши, що це ви просто засинаєте і просинаєтеся, я вам цим не допоможу, тому що я чула це десятки разів, і мені це не допомогло. Не допомогло мені це настільки, що за день до операції я лежала, плакала, я не могла зупинитися. І я розуміла тільки одне, що, може, якщо б я не була мамою, мені було б трошки легше це пережити. А, звичайно, все взагалі, за що я переживала, це за те, щоб прокинутися. І у такі буремні часи, ну, наркоз – це, мабуть, найменше, від чого тобі взагалі хочеться померти.
Завтра в мене підйом о сьомій, сьомій п'ятнадцять десь так, тому що в сьомій сорок п'ять за мною заїде подруга, і вона мене туди відвезе. Я думаю, що вона буде там зі мною увесь час, і потім вже, можливо, в день або не знаю, після полудню, або там ввечері, не знаю, чи буде зручно, до мене заїде Рос із малою. Із речей сказали нічого не брати, навіть тапочки, ночнушку, що вони все це дають саме там.
Ось так у мішечок поклала я білизну і ще взяла з собою ось такий пробіотик, тому що після операції треба буде пити антибіотики, відповідно, я хочу одразу почати відновлювати свою мікрофлору. Ось такий лактобіф, він продається на iHerb, в них є дуже великі ось такі дозування саме лактобактерій, і є ще більше. Ось я п'ятірку зараз взяла і п'ю зараз, і продовжу пити прямо там. І також взяла вітамін С, просто як теж допомога своєму організму. Взяла тонік, вмитися, ось такий косарик взяла і крем під очі. Взяла і The Ordinary крем звичайний. Просто для того, щоб ввечері можна було обличчя привести до
ладу.
І з цієї косметички я не користувалася абсолютно нічим, тому що я просто не могла і через біль підняти руки, і фізично в мене не було сил підняти руки. Я тільки змогла почистити зуби, і то я включила, в мене ультразвукова така зубна щітка, я включила її, і ось ця віддача від щітки, вона була для мене дуже болючою, тому я навіть просто виключила щітку і ось так мануально трошки там десь почистила їх, вмилася водою, може трошки отак розчесала там щось волосся, і на цьому все. Тобто ця косметичка була абсолютно не потрібна мені. Розповідаю далі, сподіваюся, вам не нудно. Як я вже сказала, за день до операції я лежала зі своїм чоловіком. Він мене обіймав, він мене гладив і дуже заспокоював, хоч я плакала, я не могла зупинитися. Це щось між здоровим глуздом і розумінням того, що для них це абсолютно рутинна, звичайна, проста операція. Для тих, які бачать це кожного дня, це ніщо, а для мене це, звичайно, щось велике і дуже важливе, і я це розуміла. Операція моя, наприклад, тривала годину п'ятнадцять хвилин, але це місце, де здоровий глузд, він просто бореться з твоїми почуттями, ти нічого не можеш зробити. Було вкрай важко. Я плакала, сльози просто лилися, я вже хотіла, щоб вони зупинилися, вони не зупинялися. Чоловік казав, давай зараз все відмінимо, якщо ти так переживаєш, ми просто відмінимо, і на цьому все, якщо ти цього не хочеш. Але я розуміла, що я цього хочу, тому що я це хотіла дуже давно. І мені потім вже після операції нагадала моя подруга про те, вона шукала дещо у нашій з нею переписці, оскільки ця переписка просто довжиною у життя, вона дуже-дуже-дуже багато відмотала саме медіа файлів, долистала до, до чорт знає якого року, і там я їй висилала там чиїсь результати, типу до-після. І вона мені сказала: Саш, ну ти, ти так давно про це говорила, ти так давно це планувала, і нарешті ти це зробила. І коли вона це сказала, тільки тоді до мене дійшло, що я дійсно це зробила, і це, ну, так дивно, і так незвично, і так досі, три тижні пройшло досі, незвично це розуміти, якщо чесно. Що мені рекомендував лікар з того, що я не чула від інших лікарів? І я вважаю, це може врятувати взагалі вас того, частково через що пройшла я. Ще на консультації він порекомендував мені робити вправи на розтягування грудних м'язів. Це можна і варто робити вдома, кожного вечора, там за місяць, за три до операції, за скільки ви захочете почати цей шлях. Ви просто берете, наприклад, два стільці і провалюєтеся, ніби робите віджимання, і ви провалюєтеся між стільців таким чином, щоб розтягувалися усі м'язи. Я це робила у ванні. У ванні це теж робити дуже зручно. Ви просто сідаєте у ванну, ставите руки на борти і провалюєтеся. І ось тут таким чином ви розтягуєте м'язи. Моя реабілітація була дуже складною. Але я не знаю, якою вона була, якщо б я цього не робила. Так, мені було важко, але без цього вона, можливо, була б ще більш важкою. Тому так чи інакше, я вважаю, що варто це робити. Це перше. І друге, це займатися своєю спиною.
ходити на пілатес, на розтяжку, я не знаю, к остеопату, вирішити ваші проблеми зі спиною, з викривленням, робити там вправи вдома, тому що к остеопату сходити один раз, ми розуміємо, що цього недостатньо, воно все одно буде повертатися, біль буде повертатися. Отже, абсолютно на сто відсотків варто вирішити проблему, проблему зі спиною і працювати над укріпленням м'язів спини, тому що спина в мене боліла буквально до сліз. Тобто її спини просто буквально неможливо було доторкнутися. Ну, передати просто не можу. О восьмій годині ранку я мала бути в лікарні, далі йде оплата, далі йде екскурсія по палаті, далі ми підписали документи, далі я перевдягла а, такі а, чулки, одягла їх, і після цього прийшов лікар, ми зробили розмітку, і майже, я не знаю, через п'ять-десять хвилин після цієї розмітки ми вже їхали в ліфті, піднімалися в операційну. Я вже не хотіла ані розмовляти, хоча вони намагалися задавати мені питання, там, скільки там років моїй донечці і так далі. Коли я в стресі, я дуже часто просто закриваюся, концентруюся і намагаюся не витрачати безцінну для мене енергію. Так і сталося. Ні ввечері, ані в день цього дня чоловік з донькою не приїжджали. Я взагалі не, не <laughs> уявляю, як я собі це уявляла. Це було абсолютно недоречно, тому ми цього робити не стала. Але чоловік трошки пізніше приїхав, він помінявся з моїми дівчатами, вони поїхали, він приїхав, привіз мені квіти смачненькі і привіз мені фреш, апельсиновий фреш холодний. Це було найкраще взагалі, що я могла уявити на той момент. Мені це дуже допомогло, тому просто апельсиновий фреш must have, я його дуже-дуже сильно рекомендую.
Не зможу записати ніяк. По-іншому, окрім так, руку підіймати вище не можу. Дуже боляче. Тільки що вставала в туалет. Не змогла навіть натиснути на дозатор для мила. Просто не вистачає сили і якби боляче. Коротше, зараз зробили мені обезболювальний кетанов. О, Боже. Тому що дуже-дуже боляче. Дуже сильно грудна клітина, м'язи довкола. Взагалі нічого буквально не можу робити сама, хоча я бачила взагалі у дівчат абсолютно по-іншому було. У якихось, звичайно, що все індивідуально. Але я не можу сама нічого дістати, я не можу встати сама, це нереально для мене.
Потім я зрозуміла, чому в мене майже віднялася ліва рука, і в мене є відео, там, де я лежу одразу після операційної і питаю, <laughs> що з моєю лівою рукою. Потім я зрозуміла, що саме з нею було і чому саме так все погано було з лівою стороною, я трошки пізніше розповім.
Так. Зараз дев'ята ранку рівно. Почуваю я себе загально нормально, ну, тобто просто загальне самопочуття, але дуже-дуже боляче. Бути, якщо чесно, я не думала, що буде так складно. Не можу ворухнути руками. Правою легше, ніж лівою. Ліва в мене ось так підіймається, права ось так. Я просто, мені здається, що я, ну, звичайно, що це все дуже відносно, але я не бачила, щоб люди, жінки, так важко відновлювалися, бляха-муха. Я ні у кого, або просто вони не знімають, коли у такому стані. Але мені дуже боляче, дуже схоже по розпиранню на лактостаз. Чоловік, взагалі він має приїхати із донькою. Але я дуже переживаю, що вона не злякалася, що мені так боляче.
Є така кнопочка, я можу її натискати і, відповідно, звати, якщо мені потрібна допомога. Це пульт від самого ліжка, тому що вона рухається, і це просто кайф. Я буду просто вдома вставати, я не маю жодного уявлення.
Тут у дзеркалі я показувала вам набряк на животі та не знала, що це насправді лише початок. А саме ліва рука в мене боліла через величезну гематому під груддю, яка виглядала ось так, і зійшла вона десь на другий тиждень після операції.
Дуже сподіваюся на те, що це відео було для вас корисним. Якщо ви захочете, я підніму ще якісь теми, питання, задавайте їх в коментарях, і я просто зроблю з ними окреме відео у форматі питання-відповідь. Лишайте ваші питання, які залишилися, якщо вони є, внизу під цим відео. Я чекати на зворотній зв'язок і дякую вам за увагу. Побачимося.